Га?
Краш-тест.
Що? Тобі не подобається сандалі?
Там з-
Йоханий бабай, Ромко!
А.
Такі сандалі, таке було!
Ну, потім та звук запишете, в общем. Я поняв.
То треба пробувати. Треба застрягнути. Може не порвуться і в кінці кінців буде зрозуміло, що треба щось інше купувати. Теву може. Але, кажуть, тева не є кращою від цих. Навіть гіршою. Ну, йдемо в то було. Ну, стрягне добре, але, але так само легко витягується. Ну, тут, звичайно, треба з відчуттям. Ти трошки потягнулися стропи, бо вони намокли, але дуже-дуже трошки. На нозі як тримались, так і тримаються. Все, йде.